Ну, от поїхали. О. А то побігла людина цей. Це називається спостерігаючий. Ну, будь ласка. На рівному місці. Тож сільський голова не бачить і не знає, що тут риють вдень. Ось руслоочисні роботи, як вони проводять. І це свіже, до речі. Повністю свіже це. Тут кожен день нагрібають. Ми сьогодні грали в цей, е, в дожини.
Ага.
Дожини мене.
Головне, що інтервал в цьому всьому в три хвилини. Ми на дамбі, ми в сільській раді.
Так, а, а потім ми вже в водники.
І до водників.
Село Добровляни, Калуський район, роботи проводяться на річці Лімниця. А річка Лімниця у нас відноситься до заповідного фонду. Там взагалі нічого не може проводитись на відстані сто метрів від берега. Тим більше там не можуть їхати не звичайні машини, не спецтехнік, не тим більше спецтехніка. І те, що ми побачили, і він показав за рік, він зробив сто метрів прокопу.
Подивіться, по цим прокопі маленькому, що ми зробили якихось метрів, може, ну до ста більш немає, тече маленький потічок.
Хтось бачить, де прокоп тут є? Що реально тут не видно прокоп, тому що немає ні маячків, нічого.
А зараз, як взяти з дві тисячі, коли наступила Україна, прийшли закони, що не мають права вивозити нічого, бо це є кримінальна справа.
Я не бачу ні одної мітки, нічого.
Ну, та як от мітки йде, от маєте правий берег, лівий берег.
Як ви визначаєте?
Не нарушено ні одного метра.
Йому треба вивезти дев'яносто шість тисяч метрів кубічних піщано-гравійної суміші. От такий прокоп, і він, я точно не пам'ятаю, але там кілометр з чимось. То він скільки буде? десять років робити цей прокоп? Якщо він сто метрів на рік робить, то у нього виходить, що десять років він буде робити прокоп. Це село Березівка Тисменицького району. За три роки оце, що зроблено, називається нічого не зроблено. Бо так як вони нагорнули берег, то видно, відразу, що він, вода переливається. Перший нормальний повінь, і вода піде далі, так як туди, на села. Реально просто розкрадання, не більше, не менше. Знали, що комісія приїде, тому чуть позагортали.
То вони тільки що від нас всі поїхали.
Тільки що, тільки, тільки.
Хвилин
Тільки, ну, хвилин
Хвилин
десять-п'ятнадцять.
десять, може, тому всі були.
десять-п'ятнадцять.
Зложили акт і поїхали.
Ми сьогодні грали в цей, в дожини.
Ми на дамбі, ми в сільській раді.
Так, а, а потім ми вже в водники.
Ми акта не бачили, вони собі підписали, поїхали, вони нам поки що акт не дали. Все.
Вони самі підписали.
Так, вони їх було одинадцять чоловік.
Ну, от поїхали. О. А то побігла людина цей. Це називається спостерігаючий.
Ну, будь ласка, на рівному місці. Тож сільський голова не бачить і не знає, що тут риють вдень. Ось руслоочисні роботи, як вони проводять. І це свіже, до речі. Повністю свіже це. Тут кожен день нагрібають. Це от зараз ми знаходимося на об'єкті Березівка Тисменицького району, там, де сказали, що роботи по руслоочисним е, вже завершені і припинені. От ми зараз в кар'єрі, це є свіжий кар'єр, де наривають кожен день. А сільський голова чи е, секретар сільської ради, я бачу, що не бачить. Так само і комісія, яка сюди приїхала, так само не зробила відповідних висновків. Це і всі руслоочисні роботи. Поліція теж має працювати, а не лише журналістам та активістам це треба. І то одиниця.
Ну, одинадцять чоловік, самого акту сьогодні приїхало до нас тільки буквально хвилин десять.
Вони приїхали з актом? Чи вони не
Ні, вони, вони його складали, вони щось у нас тут виїжджали на місцевість, Ганна Іванівна була.
Вони виїхали на місце, подивилися там, вони ви- вирівнювали русло.
Тут роботи проводить фірма «Гірбудінвест». Згідно офіційних даних з сайту управління водних ресурсів зроблено двадцять п'ять відсотків за три роки. Хоча вони підписували дозвіл, підписують завжди на рік, але їм продовжують, продовжують і готові були і цього року продовжити. Добре роблять, недобре роблять, чи це є позитивно, не позитивно.
Ну, ми ж не, ми ж ними не керуємо. Це є екологія, є водники, вони всі. Але ми погоджували тільки проект даний, тому що він же був до нас зроблено, це все зроблено на, на рівні області.
Ну,
Ми тільки погоджували.
коли я спілкуюся з управлінням водних ресурсів, то вони говорять, що ми не відповідаємо, а відповідає сільська рада, тому що сільська рада підписує напряму договір з виконавцем. Це їхні слова. Неодноразово вони на кожній зустрічі повторюють. Фактично, для чого, для чого роблять ці руслоочисні роботи? Це узаконений метод розкрадання піщано-гравійної суміші. Е, тому у нас із сорока трьох об'єктів з дві тисячі одинадцятого року виконано лише сім об'єктів, здано в експлуатацію, всі інші не здані. Математика дуже проста. Значить, машина піщано-гравійної суміші коштує собі вартість двісті п'ятдесят — триста гривень. На ринку вона коштує від тисячі п'ятисот гривень, коштувала. Зараз, я думаю, вже дві тисячі гривень коштує. Це є чорний нал. Орієнтовно таких машин неофіційно з таких робіт виїжджає сто тридцять, порядка сто — сто тридцять, а офіційно вони записують десять машин в день. На місяць е, ці підприємці заробляють біля одного мільйона гривень. Є з ким ділитися? Є з ким ділитися. Тому і водні, водники, і екологи це просто прикривають те, що вони роблять.